При першінні та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
Новини продовжують ефір інформаційного марафону. Про все найголовніше з фронту і тилу розкажуть журналісти «Фактів та вікон». Я Андрій Ковальський. Доброго ранку. У Києві та області сьогодні вночі працювала ППО. За даними очільника Київської міської військадміністрації, в Солом'янському районі зафіксовано влучання уламків ворожого БПЛА у верхній поверх житлового будинку. Попередньо минулося без постраждалих. Пошкоджені вікна та 6 автівок. На місці працюють служби. Дві людини загинули внаслідок ворожого обстрілу Сіверська на Донеччині. За даними місцевої влади, російські війська били по місту з артилерії. В епіцентрі удару опинився приватний сектор, потрощені дві оселі. Обстріл забрав життя жінки та літнього чоловіка, що мешкали в цих будинках. Літній чоловік постраждав напередодні у Харкові внаслідок вибуху ворожого БПЛА «Молнія». Ці дрони впродовж дня росіяни запускали по місту двічі. Перший удар припав по цивільному підприємству у Немишлянському районі. На місці перельоту пошкоджена будівля, у сусідній вибиті шибки. У 65-річного охоронця гостра реакція на стрес. Другий приліт був зафіксований у цьому ж районі по приватному сектору. Там, на щастя, минулося без постраждалих. Пошкоджена лише приватна автівка. Дрони «Молнія» росіяни почали застосовувати торік. Бойова частина може важити від 3 до 5 кілограмів. Дальність польоту приблизно 40 кілометрів. Через близькість із кордоном РФ саме Харків найчастіше потерпає від атак цих безпілотників. 122 скалічених та 13 загиблих. Це наслідки наймасштабнішого теракту від початку Великої війни, який росіяни здійснили у Запоріжжі. У середу надвечір двома керованими авіабомбами вони вгатили по скупченню людей біля одного з промислових підприємств. У цей час його працівники саме йшли через прохідну у бік зупинки громадського транспорту. До місця трагедії одразу примчали усі екстрені служби, однак постраждалих було настільки багато, що їх доводилося доправляти до медзакладів навіть приватним автотранспортом. Нині у кількох шпиталях лишається майже 6 десятків людей, 11 у тяжкому стані. Цей удар того ж дня прокоментував президент країни, зазначивши, що росіяни прагнуть війни та жертв. Жахливі кадри, від яких холоне кров, далі в сюжеті.
Ця маршрутка утрапила під удар, утім водій, вочевидь, спромігся протягнути бус уперед ще кількасот метрів. Біля машини тіло загиблого та тяжко поранені.
Давай я рукой буду держать, поехали!
До поліцейських, що надають першу домедичну допомогу, примчали мешканці сусідніх будинків. Пані Валентина зі скривавленою головою чекає на дочку.
А де ви перебували у цей час?
З проходной виходила.
Там багато постраждалих?
Да. Багато там валяється, без ног побиті.
В епіцентрі удару справжнє пекло. Одна за одною швидкі, посічені скалками трамвай, буси. На землі тіла загиблих та скалічених, у людей відірвані кінцівки.
Дехто загинув просто на лавці, хтось у салоні маршрутки. Рятувальники і правоохоронці поспіхом евакуюють поранених. На парковці палають авто, пожежа і в адмінбудівлі. Ця жінка, вочевидь, дістала поранення живота. Вона намагається звестися на ноги. Утім, наш оператор Артем та один з очевидців теракту, поки чекають на рятувальників, намагаються підтримати постраждалу.
Що ситуація така, що вас тільки спеціалісти можуть забрати, тому ми з вами можемо тут тільки бути. Ви маєте щось говорити, вам болить? Тільки не ворушіться, просто розмовляйте, будь ласка.
Зрештою, прибігають надзвичайники із ношами. Росіяни вгатили двома керованими авіабомбами у час пік, коли співробітники підприємства йшли через прохідну на зупинку транспорту. На місці загинуло більше десятка людей.
Приблизно о 16 годині ворог почав кабами обстрілювати територію безпосередньо обласного центру. Двома кабами він поцілив по житловій забудові. Наразі нам відомо про 13 загиблих.
Відео наслідків жахливого теракту росіян на своїй сторінці у соцмережі виклав і президент Володимир Зеленський.
Абсолютно свідомий удар російської армії. Це знов демонструє, що насправді потрібно Росії. Вони хочуть тільки війни і тільки жертв.
У аварійно-рятувальній операції, що завершилась того ж вечора, було задіяно близько сотні рятувальників та більше двох десятків одиниць техніки. Кілька разів їм доводилося перериватись через повітряну тривогу.
Кількість постраждалих була дуже великою, тому їх доводилося евакуйовувати не лише каретами швидкої, а й за допомогою цивільного транспорту, службового транспорту, поліцейських, рятувальників, долучилися волонтери і просто небайдужі люди. Рятувальники ліквідували загорання 27 цивільних автомобілів. Це був трамвай, а також ліквідована пожежа адмінбудівлі на площі 800 квадратних метрів.
За добу після теракту кількість постраждалих сягнула жахливої позначки 122 людей, серед яких 13-річна дівчинка. Вона на амбулаторному лікуванні. У різних медзакладах міста перебувають більше шести десятків поранених, з них 11 у тяжкому стані.
До нашої лікарні надійшло 66 постраждалих, 37 пацієнтів було госпіталізовано, 9 пацієнтів знаходяться в реанімаційному відділенні, 7 пацієнтів залишаються стабільно важкі і один пацієнт Вкрай важкий. Це вибухова травма, акубаротравма, відкриті черепно-мозгові травми, переломи кісток, пошкодження внутрішніх органів. Троє постраждалих з ампутаціями травматичного характеру.
Зранку біля потрощеної будівлі підприємства комунальники наводять лад та засипають відсівом засохлі плями крові. Наслідки теракту росіян фільмують представники моніторингової місії ООН. Четвер у Запоріжжі був днем жалоби. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.
Північно-Атлантичний альянс відданий подальшій підтримці України. На цьому наголосив генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Він зустрівся з Володимиром Зеленським на військовій базі «Рамштайн» у Німеччині. Президент України розповів, що основними темами розмови з очільником НАТО стало посилення української ППО та залучення країн Альянсу до закупівлі озброєння на українських оборонних підприємствах і подальшої передачі його нашому війську. До такої моделі співпраці торік долучилася Данія. Володимир Зеленський підкреслив, що спільне завдання наших партнерів – забезпечити сильну позицію України, щоб наблизити справедливий і тривалий мир. Норвегія спрямує в Україну найбільшу військову допомогу у своїй історії – понад 2 мільярди євро. Про це заявив напередодні міністр оборони Рустем Умєров після зустрічі із своїм норвезьким колегою. Зокрема, значна частина цих грошей піде на посилення протиповітряної оборони та інвестування в українські оборонні підприємства.
Норвегія продовжить інвестувати в український оборонно-промисловий комплекс та спільні проекти, зокрема у виробництво боєприпасів. Обговорили новий механізм співпраці, норвезьку модель, яка доповнить уже успішну данську модель і посилить нашу обороноздатність.
30 тисяч безпілотників передасть Україні Велика Британія спільно із союзниками з НАТО. Про нову допомогу на понад 55 мільйонів доларів оголосили під час засідання оборонної контактної групи на авіабазі «Рамштайн» у Німеччині. Поставки безпілотників заплановані після укладання контрактів міжнародною коаліцією дронів, у якій головують Британія і Латвія.
Визначальним фактором для майбутньої нашої перемоги.
Разом із цими країнами закупівлю БПЛА для України профінансують Данія, Нідерланди та Швеція.
Ми маємо бути постійно на крок попереду.
Раніше Володимир Зеленський заявив, що у цьому році Україна хоче встановити рекорд за кількістю та якістю дронів для фронту. Йдеться як про вітчизняні безпілотники, так і про пташок, які ми плануємо отримати від міжнародних партнерів. Український президент підкреслив, що дрони – це те, що вже змінило характер війни, і ці зміни ще не завершені. Чотири ворожі розвідувальні безпілотники збили наші воїни у небі біля Часового Яру на Донеччині. Кадри своєї прицільної роботи по так званих російських очах показали бійці батальйону «Рарог» 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Українські дронарі утилізували БПЛА «Гранат», «Суперкам» і два «Орлани». Такого типу розвідувальні крила дають ворогові майже безперервну трансляцію з повітря і допомагають коригувати удари по наших позиціях і тилу. А збиття розвідників дає змогу сліпити противника на полі бою та рятувати життя нашим військовим.
Затрофеїли російську гармату і тепер шлють вогневі привіти попереднім її власникам. Артилеристи 100-ї окремої механізованої бригади показали, як працює гаубиця Мста-Б, відібрана в окупантів ще під час визволення Херсона. Більше про її застосування та роботу батареї у наступному матеріалі.
Про попередніх власників гаубиці тут нагадують хіба тільки заводські позначки, бо ж російською. Трохи менше 3 років тому окупанти притягли її на нашу землю, аби вбивати українців. Та все повернулось інакше. І ось уже як 2 роки та ж сама гармата ліквідує самих росіян під українські вигуки.
Була затрофеєна в Херсоні, трохи станіна була пошкоджена, але після ремонту вступила в ряди нашого дивізіону і почала файно насипати нашому ворогу. Ця гармата, от я вам кажу, вміє дивувати і дуже приємно дивувати. І наш ворог це відчуває.
Це радянська гаубиця Мста-Б, тобто буксирована. Нині на озброєнні артилеристів 100-ї окремої механізованої бригади. Україна теж мала такі ще до трофейних зразків. Гармата може стріляти і активно-реактивними, і осколково-фугасними снарядами, вражаючи цілі на відстані до 24 кілометрів. Та основна перевага такої зброї, кажуть наші воїни, це калібр 152 міліметри, саме для жирних цілей.
Працювати доводиться майже сутки. Получається, через годину, через три, може через часів 5. Коли є ціль, підходяща для цієї гармати. Тобто сама жирна, тому що калібр теж дає про себе знати.
152-й калібр насипає дуже файно. Бажано більше, звісно, <laughs> аби, як то кажуть, зберегти кров нашим людям. Це найголовніше.
Командир батареї на псевдо Кобзар у війську близько року. Каже, пишається побратимами, з ким пліч-опліч наближають перемогу. Своїм потом артилеристи щодня зберігають кров піхоти.
В розрахунку такі славні козаки в нас служать. Взагалі, яку батарею би не взяти, вмотивовані, готові працювати і готові викладатися на всі 100%.
Аліна Матвійчук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Питання, які стосуються ветеранів, не слід вирішувати без їхньої участі. Під таким гаслом в одному з реабілітаційних центрів відбулася зустріч військових із радником міністра внутрішніх справ і ветераном Дмитром Фінашиним. Своїм досвідом реабілітації поділився на заході і ветеран та учасник проєкту «Холостяк» Олександр Терен. Яка була атмосфера та які питання обговорили, Віолета Товкес розповість.
На милицях і візках, однак із шаленою жагою до життя та мрією повернутися до побратимів. У залі реабілітаційного центру збираються військові. Один із них – Костянтин, на позивний «Донбас», бо родом із Авдіївки. На війну пішов добровольцем у березні 22-го, а кілька місяців тому отримав важке поранення під Курдюмівкою.
Мы шли забирать погибшего побратима, он уже месяц лежал, не могли забрать, потому что там, ну, подойти невозможно было. Да. И попали на мины. Сначала левой ногой на ПМ-ку, потом правой ногой на лепесток, через метров 100 где-то. Да.
Хірургиня Юлія каже, щоразу, спілкуючись із бійцями, не перестає ними захоплюватися і не стримує сліз.
Тим, що вони мотивовані, тим, що вони не втрачають сили реабілітуватися і повернутися назад, відновити всі свої функції і продовжувати захищати батьківщину. Працюють, працюють і працюють, їх не можна зупинити.
У кожного пораненого своя історія та свої проблеми із вибором медзакладу, реабілітацією, протезуванням. Тож, аби їх почути та якомога швидше допомогти, на зустріч приїхав радник міністра внутрішніх справ із питань ветеранської політики Дмитро Фінашин. Посада новостворена, утім Дмитру близька, адже він сам ніс службу у Нацгвардії, поки не отримав поранення під Соледаром.
2 доби був в статусі безвісти зниклого з турнікетом, але мене потім знайшли, врятували. Руку не врятували, але буває.
Тож, каже, хлопців як ніхто розуміє і на своїй посаді зробить усе, аби зміни були не лише на папері, а дійсно вирішували проблеми бійців.
Це пряма комунікація, це отримання від них тієї проблематики, яка те, що в них болить насправді. І далі вже вирішення цих проблем, бажано навіть не точково, а більш системно.
Окрім того, що військові поділилися своїми історіями, під супроводом психологів усі разом зіграли в інтерактивну гру. Бійцям роздали картки, а вони розповіли свої асоціації з кожною.
Це карточка, це я думаю, що вона про це, що ти привезеш себе отакого чи отакого. <laughs> Ось.
Чувак просто на очачах балдіє. Ну, це в мене таке впечатлення, коли я завіз 300 і кажу, я його спас.
Аби поділитися своїм шляхом до відновлення, на цю зустріч приїхав і ветеран та учасник проєкту «Холостяк» Олександр Терен. Каже, його рятував спорт.
Я вже почав займатися гантельками, відтискався на кріслі колісному, тобто намагався там десь ходити на турніки вже і так далі. І я розумів, що це мене якось трішечки абстрагує від тих хоча б проблем і болей, які в мене зараз є.
Крім того, Терен підняв питання безбар'єрності для людей з інвалідністю, яких в умовах війни стає дедалі більше.
Зрушення поки що не бачу абсолютно, навіть ініціатив зі сторони якихось міст.
Можуть бути, звичайно, якісь там, як я і казав, 3 пандуси, 5, нехай 10 пандусів на місто нормативних, але цього недостатньо для нормального життя людей.
Радник же міністра зауважив, що зараз є дефіцит інформації для бійців, як проходити ВЛК, який перелік документів потрібно зібрати, до кого звертатися із питанням протезування. І вже анонсував – відповідний портал нині у розробці.
В принципі, весь той маршрут, який він буде проходити, і все, що буде з ним відбуватися, він зможе просто швидко відкрити без будь-якої авторизації і подивитися на одному сайті, поділитися зі своєю сім'єю, і всі вже будуть поінформовані.
Радник міністра і водночас ветеран пообіцяв, такі зустрічі будуть регулярні, адже це не лише можливість знайти рішення для актуальних проблем, але й крок до створення міцної ветеранської спільноти. Віолетта Товкис, Олександр Милиневський, Вікна СТБ, Марафон. Єдині новини.